Вітаю вас, мої друзі! До нас сьогодні завітали ляльки Оленка та Миколка. Давайте привітаємося з ними. Добрий день, Оленка! Добрий день, Миколко!
Доброго дня, дітки! Ми принесли вам різне взуття. І хочемо перевірити, чи знаєте ви щось про нього. Для чого потрібні черевики? Правильно, щоб їх взувати на ноги. А коли їх взувають? Так, восени чи весною, коли на вулиці стає холодно. А як називається ця пара взуття? Правильно, сандалі. Для чого вони потрібні? Щоб також взувати на ноги. Як називається ця пара взуття? Так, це валянки. Коли ми взуваємо валянки? Правильно, взимку. Коли на вулиці дуже холодно. А як називається ця пара взуття? Чоботи. А для чого вони потрібні? Щоб взувати на ноги. А коли їх взувають? Взимку, восени, весною, коли на вулиці холодно. А як називається ця пара взуття? Вірно, це капці. А для чого вони потрібні? Щоб також взувати на ноги. А коли ми їх взуваємо? Правильно, ми їх взуваємо вдома. Як можна назвати одним словом все це? Правильно, взуття. Молодці!
Читання вірша «Черевички». От недобрі черевички, завжди лізуть до водички. Неслухняні вони дуже, все шукають, де калюжі. Хлюп та хлюп і вже брудні. Горе мамі і мені. Про які черевички йдеться у вірші? Недобрі черевички. Чи можуть черевички самі ходити? Ні. А хто саме ліз у калюжі? Дитинка. А чому цього не можна робити?
Вони можуть промокнути. А у якому взутті можна ходити по калюжах? Правильно, в гумових чоботах. А ваші черевички бувають неслухняними? Діти, яка зараз пора року? Вірно, зима. А що буває взимку? Так, взимку йде сніг.
У своє
Він кружляє і падає на дерева, на дахи будинків. Сьогодні ми з вами будемо малювати сніг. А для роботи нам потрібен аркуш паперу, на якому ми зобразили вже будиночок та деревце. Вмочуємо пензлик у білу фарбу і починаємо малювати.
Сніг летить лапатий, я
Спочатку ми намалюємо з вами снігові хмари.
не було. Сядуть на санчата хлопці та дівчата і радіють, що багато снігу намело. Все навколо біле-біле і нема тепла.
А тепер намалюємо сніг, який впав на дах нашого будиночка.
Спасибі за чудову зиму, кожну пору року.
Біля будинку теж випало багато снігу.
Бога прославляє, і дорослих, і маленьких він благословив. Все
Також сніжком притрусило й все наше деревце.
Та все рівно зиму любить дітвора. Все навколо біле-біле і нема тепла. Та все рівно зиму любить дітвора. Вранці подивлюся у своє віконце, сніг летить із неба, білий мов пушок. Одягнусь тепліше, побіжу хутчіше, і відразу із порога стрибну у сніжок. Все навколо біле-біле і нема тепла, та все рівно зиму любить дітвора. Сніг летить лапатий, я його спіймаю, він в долонях
Ось як багато снігу ми з вами намалювали. Молодці, малята! Я кажу вам до нової зустрічі! Вдягайте теплі валянки та вирушайте на прогулянку.
біле-біле і нема тепла, та все рівно.